Які є методи оцінки вибуття запасів? Е, Всі, майже всі підприємства використовують середньозважену собівартість. Тобто у вас поступає пальне, наприклад, так? Там по сорок гривень, по п'ятдесят, по шістдесят гривень. Бухгалтерський облік, якщо ведеться е, по принципу вибуття запасів е, середньозваженої собівартості, він збиває ці ціни докупи, да, і кількість пального. От е, загальна ціна, якщо збита докупки, сорок плюс п'ятдесят плюс шістдесят, поділили там на три літри бензину. І оце буде середньозважена собівартість. Тоді ми вже врахуємо так само і калькуляцію. А є FIFO, наприклад, це LIFO, да, LIFO, а є FIFO. Собівартість перших за часом надходження запасів. Треба слідкувати. От, наприклад, закупили ми, у нас йде цикл виробництва там місяць. При цьому у нас партія по пальному заходила по сорок гривень. Нам треба чітко відбити, яку кількість пального по сорок гривень було витрачено на виготовлення даного продукту. Бо вже далі пішло по п'ятдесят. Там вже могли бути ці літри по п'ятдесят роз... витрачені на два різних продукти. Ось тому, якщо ви в обліковій політиці прописують середньозважену собівартість, тоді вже ви будете собі знати, що коли якщо буде хтось запитувати, що складається ваша собівартість, ви кажете, в мене середньозважена, ось у мене всі запаси, які поступали, так, по різних цінах, е, збиваються до купки, потім діляться на кількість. Що у нас є по дев'ятому стандарту? Дев'ятий стандарт запаси має деякі обмеження. Наприкінці пункту шістнадцять написано, що для всіх одиниць бухгалтерського обліку запасів, що мають однакове призначення та однакові умови використання, застосовується тільки один із наведених методів. Теж на це треба звернути увагу. У пункті сімнадцятому написано: запаси, які відпускаються, та послуги, що виконуються для спеціальних замовлень і проєктів, а також запаси, які не замінюють одне одного, оцінюються за ідентифікованою собівартістю. Тобто можете собі ще дописати вручну цей пункт. Якщо в попередньому пункті ви обрали підпункт середньозваженої собівартості або комплексний вибір, то в ньому для якогось виду запасів встановили метод середньозваженої собівартості. Тоді обираємо періодичність визначення середньозваженої собівартості одиниці запасів і напроти неї ставимо поміточку, що включаємо цей пункт до наказу за звітний місяць на дату операції. Далі. Варіанти передбачені пунктами вісімнадцять та дев'ятнадцять Пе Ес Бе О дев'ять. Цитуємо ці варіанти.
в стандарті, які дозволяють нам використовувати оцінку за середньозваженою собівартістю, і вона проводиться щодо кожної одиниці запасів, діленням сумарної вартості залишку таких запасів на початок звітного місяця і вартості одержаних у звітному місяці запасів на сумарну кількість запасів на початок звітного місяця і одержаних у звітному місяці запасів. Дев'ятнадцятий пункт каже нам, що оцінка кожної операції з вибуття запасів може здійснюватися за середньозваженою собівартістю. Знову, яким чином? Діленням сумарної вартості таких запасів на дату операції на кількість запасів на дану операцію, тобто сума на кількість. Далі, в першому розділі ми можемо прописати товарно-транспортно-заготівельні витрати. Наприклад, хто навчався в нас на бухгалтерських курсах, так, то знає, що ми, коли з вами, що ми робили? Розносили В М Д, ми робили послугами, дооцінювали даний товар. Це називається транспортно-заготівельні витрати. Ми можемо їх таким чином дооцінити, або просто вести окремо на двісті вісімдесят третьому рахуночку облік транспортно-заготівельних витрат, який включаємо у первісну собівартість придбаних запасів, або обліковувати загалом. Теж брати окремий субрахунок зі списанням при вибутті запасів і застосовувати середній відсоток. Ну, краще вже, щоб вам а, і програма рахувала середньозважену, але це все залежить від того, наскільки буде виготовлятися дана продукція і цикл виробництва. Бо якщо у вас йде партійний облік, то м, треба по партіях дивитися, щоб ви не занизили ціну вашої продукції вже на реалізацію. Бо треба бачити, да, як випускалась продукція, якими партіями, і по якій ціні, і коли закуповувалася та чи інша сировина. На це будемо звертати увагу. У випадку досить великої номенклатури можна в додатку до наказу про облікову політику навести класифікацію, перелік груп і підгруп виробничих запасів та М Ш П, які будуть використовуватися, типову номенклатуру запасів, яка характерна для вашого підприємства, щоб забезпечити єдиний методологічний підхід при веденні їх обліку. Наприклад, може бути декілька працівників, так, ось, і вам потрібно правильно сформувати калькуляцію, правильно сформувати партійний облік при великій кількості номенклатури продукції. Це не йде мова про велику кількість номенклатури Т М Ц, а саме велика кількість продукції, на яку йде, да, ось різнорідне Т М Ц, щоб ви могли правильно сформувати ось цю собівартість, скільки буде коштувати витратна частина на виготовлення продукції. В третьому розділі, ну, тут йде мова вже про біологічні активи, в кого аграрна тема, так, то ми знаємо, хто в нас навчається на агрокурсах, то знає, що справедлива вартість, яку використовують П С Б О тридцять, біологічні активи, при визначенні собівартості одного літра молока, одного кілограма зерна, справедлива вартість – це взагалі не катіт. Це теоретична штука. А катіт – виробнича собівартість, тому що ми маємо знати по культурах, по класифікації приросту живої маси тварин, скільки конкретно пішло витрат на ту чи іншу тваринку чи продукцію рослинництва.